Сила громади – молодь в дії. В обласному молодіжному центрі зібралися студенти та старшокласники різних навчальних закладів міста в рамках стажування в органах місцевого самоврядування. Вони зустрілися з першим заступником голови Полтавської облради Олександром Лемешком. Під час неформальної лекції говорили про основні повноваження обласної ради, обласні програми та проектні ініціативи. Зокрема, як молоді люди можуть бути залучені до цих процесів.
Це якраз те покоління, яке відбудовуватиме і житиме, сподіваємось, вже в найкращі часи в найкращій Україні. Тому депутатський корпус залучається для того, щоб формувати вже сьогодні активну молодь, яка впливає на бюджетування, впливає на прийняття рішень в громаді. І ми повинні враховувати, перш за все, молодь, її позицію і її бажання для того, щоб сформувати громадянське суспільство.
Серед тих, хто проходить стажування, студент Полтавського коледжу нафти і газу Ян Яресько. Він говорить, такі зустрічі дають можливість отримати багато відповідей на питання молоді.
Для мене, скажімо так, дуже цікаво, як працює сама структура нашого міста, нашої області, які люди приймають в ній участь і як стати одним із них.
Зацікавилася стажуванням і полтавка Галина Кунашук.
Це моє місто, яке я люблю, це моя область, і я хочу брати участь у тих змінах, які відбуваються зараз. Зараз ми живемо в непрості, але історичні часи. Я можу творити долю своєї країни, я хочу знати, як я можу це зробити, як я можу впливати на ті процеси, які відбуваються. Ну і, власне, як працюють органи місцевого самоврядування.
Стажування такого формату відкриває багато перспектив для молодого покоління, зазначає студент Полтавського державного медичного університету Володимир Добровольський.
В умовах сьогодення, коли Україна бореться за цінності кращих країн світу, для мене це можливість брати відповідальність, приймати участь в важливих процесах для свого міста, для свого регіону, ну і, безумовно, наближати Полтавщину до кращих практик, до того, аби ми були лідерами по багатьом позиціям, по багатьом напрямкам.
Стажування реалізується за підтримки фонду ЮНІСЕФ в рамках проекту «Розвиток потенціалу молоді у Полтавській та Сумській областях».